Затягувати з покаянням. Дорогі мої, Бог хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Перше Тимотея два чотири. А через те, що всі люди різняться між собою, тому Господь торує для кожного свій особливий шлях. Загалом варіацій цього шляху може бути безліч. Проте переважній більшості людей постійно вдається уникнути їх, залишаючись жити своїм колишнім гріховним життям, доки їх не наздожене смерть у нерозкаяному стані, або все ж таки вони встигнуть покаятися і навернутися до Господа за земного життя. І деколи подібне відбувається, ну, в дуже незвичних обставинах. Що ж поробиш, якщо не виходить по-іншому? Проте у Біблії можна знайти епізод навернення, який, певно, за незвичністю, а швидше за незвичайністю посів би перше місце. Мова йде про розбійника, який був розп'ятий поруч з Христом і покаявся незадовго до смерті, ставши фактично першим християнином. Говориться багато про причини, які привели розбійника до визнання поруч розп'ятому Господа і Спасителя. Його часто наводять у прикладі того, що ніколи не пізно покаятися у власних злодіяннях і навернутися до Господа, але одночасно застерігають, що не варто затягувати з часом покаяння, адже в останні хвилини життя можна вчинити зовсім по-іншому, не каятися перед Богом, а глузуючи кидати виклик йому, як це вчинив інший розбійник, що кричав у муках: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас». Луки двадцять три, тридцять дев'ять. Тут мимоволі спадають на думку заяви людей, які в скрутну хвилину Починають нарікати на Бога, ставлячи запитання на кшталт: навіщо він так повівся зі мною або ж з моїми близькими? Чим я прогнівав його? Загалом, дорогі мої, подібні питання у більшості випадків є риторичними, тобто не потребують відповіді, бо переважно цих людей взагалі не цікавить Божа думка з цього приводу, як не цікавила і тоді, коли в них або в їхніх близьких було все гаразд. Навіщо взагалі вести про це мову? Просто як цим людям, так і іншому нерозкаяному розбійникові до Бога загалом немає жодного діла. І коли настає скрутна хвилина, вони за звичкою не звертаються по допомогу до нього. Зважаючи на це, вар... не варто відкладати навернення до Бога до кращих, а точніше гірших часів, бо за скрутних обставин швидше за все людина діятиме за звичкою на автоматі, тобто жила без Бога, коли все було ніби гаразд, вправлятиметься без нього, коли спіткає якесь лихо. Навіть у тому випадку, коли за скрутних обставин людина зверта, звернеться до Бога за допомогою і отримає те, що просить, зазвичай за виправлення ситуації вона повертається до колишнього звичайного життя, тобто життя без Бога, мотивуючи це тим, що немає проблем, нема чого турбувати Бога, а точніше, обійдусь якось вже без нього. Про вдячність у такому випадку немає що говорити. А як же розбійник, що покаявся фактично в останню мить? Можна почути заперечення щойно наведеним аргументом. Уся річ в тім, що випадок цього розбійника настільки унікальний, що навіть потрапив до Біблії. Крім того, багато людей цілком небезпідставно захоплюються постаттю цієї людини, яка змогла за таких скрутних обставин, зазнаючи страшенного болю, побачити в побитому, знехтуваному, опльованому прибитому до сусіднього хреста стра... страдальцеві Месію Христа. До того ж, не варто забувати, що цей розбійник протягом життя міг згадувати і шукати Бога, адже нам невідомо, які обставини життя привели його до такого життя. Легко і просто розмірковувати про долі людські, коли ти здоровий і живеш у достатку. А що ти робитимеш, коли особисто тобі або твоїм близьким банально бракуватиме хліба? Крім того, це був незвичайний розбійник, а повстанець, що боровся з язичниками-окупантами за рідний край. Тобто цієї, цієї людиною могли рухати мотиви визволення рідної домівки від поневолювачів, ніж намагання поживитися за чужий кошт. Але досить цих припущень. У постаті цього розбійника, якого за відсутності імені часто кличуть розсудливим, слід звернути увагу на один момент. Щоб покаятися, йому довелося втратити все, буквально все, зокрема власне життя, час якого вимірювався ледь не ліченими хвилинами. Можна здогадатися, що Богові довелося так вчинити з ним, бо за інших умов він навряд чи покаяв бися. Зважаючи на це, може, не варто так затягувати з покаянням, щоб Господу не довелося уже до нас вживати таких екстраординарних заходів. Горе мені, як мені соромно! Всередині я не такий, яким зовні виглядаю. Насправді я лише маю благочестивий вигляд, але не маю сили, що її дає благочестя. Як наблизитись мені до Господа Бога, який знає сокровенні тайни мого серця? Маю відповідати за стільки негідних діл, що навіть стоячи на молитві боюся, аби з неба не зійшов вогонь і не спалив мене. Однак не впадаю у відчай, бо уповаю на щедроти Божі.
Зачерствіло моє серце, змінилися мої думки, затьмарився мій розум. Як той пес повертається до своєї блювотини. Друге Петра два двадцять два. Не маю правдивого каяття, не маю сліз на молитві, хоча і зітхаю, і б'ю себе в груди, але ж вони оселя пристрастей. Там з'ясується зроблене і потай, і явно. Як мені буде соромно, коли там побачать мене засудженим ті, які тут вважали мене бездоганним. Покинувши духовне, підкорився я пристрастям. Вчитися сам не бажаю, але радо повчаю інших. Підкорятися не хочу, зате люблю підкоряти собі. Працювати не збираюся, але іншим підкидати роботу охочий. Не хочу шанувати інших, але бажаю, щоб мене шанували. Не терплю докорів, але люблю докоряти. Не хочу, щоб принижували мене, а сам зневажаю інших. Розумні поради даю іншим, а сам не дотримуюся їх. Що треба робити, те кажу, а що не можна і говорити, те чиню. Не кажи, сьогодні згрішу, а завтра покаюся. Краще покайся сьогодні, бо не знаєш, чи доживеш до завтра. Согрішили ми, покаймося, тому що Господь приймає покаяння тих, що каються правдиво. Коли согрішить брат, радо викриваємо його, а коли самі не раді викриттю. Не супереч правді і соромся твого неуцтва. Згрішив ти, не соромся визнати твої гріхи. Сираха чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Не кажи, згрішив я, а що мені сталося? Господь бо довготерпеливий, не гайся повернутися до Господа і не відкладай з дня на день. Сираха п'ять, чотири, сім. Пам'ятай, що гнів Божий не забариться. Сираха сім, шістнадцять.
Уся краса католицької віри найвиразніше поступає під час гонінь в критичних ситуаціях, тоді, коли всі особові проблеми і навороти відходять на другий план і відкривається сьогодення. Але мені здається, усім нам не зашкодить покаятися в тому, що ім'ям Господнім ми дуже часто прикриваємо власні амбіції, бажання і думки, і замість божественного откровення віруємо в якісь свої ідеї. А католицька віра – це саме откровення, тут немає ідеології. Ми ж навпаки постійно щось вигадуємо і при цьому вважаємо, що Бог міркує так само. А коли люди, в свою чергу, починають сміятися над нами за таку нашу віру, то ми з гордістю кажемо: «Я страждаю за Христа і за віру католицьку». Насправді, що це є віра чи дурість? Коли я був маленьким, у нас була сусідка протестантка, баптистка. Її чоловік часто бив її, а вона раділа і казала, що терпить побої в ім'я Христове. Якось вона так і сказала мені: «Дивися, що я зазнаю заради Христа». Я був тоді наївним, і тому на, мені вистачало нахабства сказати їй у відповідь: «Ви терпите усе це через, не через свою віру, а через свою дурість». А потім додав: «Вибачте, але вам від цього тільки гірше, зробіть що-небудь». Ця жінка раділа, коли її чоловік бив. Приблизно так само поступає більшість із нас, чуючи звинувачення на свою адресу. Бачите, кажемо ми, і мене женуть, ненавиділи, переслідують, як колись гонили святих. Переслідують мене за католицьку віру. І в такому разі нам можуть сказати: е, почекай, за ім'я Христове тебе не переслідують, а все-таки за твої безумні ідеї і хибні уявлення про Бога, які ти сам собі вигадав. Хто зна? Християнство – це взагалі завжди ризик, ходьба по канату, а ми так впевнено висловлюємо власну думку, так безапеляційно заявляємо своїй дитині: буде так, як я сказав, будь таким, поводься так, бо це угодно Богові. Усе, розмова закінчена.
Повторюю, в даний момент не йдеться про догмати католицької віри, а про наше звичайне людське життя. Невже ми правда знаємо, що Бог хоче? Звичайно, знаємо. Ми все знаємо. Один юнак прийшов до священника і сказав прямо протилежне йому, що, про що він чув від свого батька. Батько постійно твердив тільки одне: не можна цього, не можна того, не можна, не можна, не можна. А якось інший прийшов хлопчина до священника і запитав: «Отче, я хочу поїхати в Америку і грати там рок-музику. Це неправильно?» І цей священник-старець відповів: «Я нічого не розумію в рок-музиці, їдь куди хочеш. Головне, люби Христа і ніколи не відступай від Нього». Особисто я б сказав цьому хлопчині нікуди не їхати. Його батько сказав йому те саме. Ми порадили б юнакові кинути своє захоплення, бо в ньому багато гріха. Це і правда так. Але хлопчина в той момент не був готовий слухати такі поради. Християнство – це коли ти знаєш, як сказати людині те, що хочеш їй сказати, і кажеш це в потрібний момент, щоб вона почула тебе і при цьому не відкинула твої слова. Необхідно навчитися говорити правильні речі правильно, щоб інша душа змогла прийняти це без опору. Пам'ятаємо, Христа якось запитали, невже мало тих, що спасуться? Тобто, хто спасеться? Багато, небагато, ми чи інші, католики, чи православні, чи неправославні. Він відповів: намагайтеся увійти через вузькі ворота. Тлумачі підкреслюють, що тут Христу було поставлене одне запитання, а відповідь він дав зовсім іншу. Його запитали, багато чи мало людей спасуться і хто спасеться, і взагалі, що думати про спасіння? А Господь відповів: не запитуйте про те, чого не знаєте, ваша справа – подвиг. Ви вважаєте себе християнами? Трудіться для того, щоб ними стати. Ми не народжуємося християнами, а стаємо ними.
При хрещенні ми стаємо дітьми Божими і тільки з того моменту стаємо християнами. Який сенс сказати «я католик, я православний»? Треба, щоб люди бачили поряд з тобою Христа, а хто з нас може цим похвалитися? Ми навіть один одного любити не в змозі. У нас у церкві бракує любові. Хіба це любов? Ми ходимо до цього священника, а ви до цього. У нас такий, а у вас такий. Ми дозволяємо собі те, чого немає навіть у світських людей. Один баптист, збираючись перейти в католицьку віру, сказав мені перед таїнством миропомазання: «Отче, коли я був там, тобто у баптистів, ми годинами молилися і читали Святе Письмо. Так зараз мені скажуть, але ж це від диявола. Даруйте, хіба це від диявола годинами молитися і читати Євангеліє? Ні, не все, що не наше, від диявола, бо інакше нам, християнам, католикам, слід було діяти рівно навпаки, взагалі не молитися і не читати. А чи ми, християни, католики, що нам диявол? Давайте нічого не робити. Так оцей баптист, збираючись стати католиком, запитав мене: «Отче, коли я прийму католицьку віру, ви познайомите мене з такими людьми, які читають Святе Письмо і годинами моляться?» От чого хотів цей чоловік. Цього ж хотіла і його дружина, яка розповіла мені: «Отче, коли ми з моїми подружками, баптистками розмовляємо по телефону, ми увесь час обговорюємо Біблію і тлумачення та обмінюємося думками. Більше ми ні про що не говоримо, не в... жодних пліток у нас у розмовах немає. Скажу вам чесно, коли я це почув, мені стало соромно. Я не знав, що відповісти цим людям, бо всі мої знайомі католики, мої парафіяни, і я сам у тому числі не такі. Особисто я не можу говорити цілий день по телефоні про Христа, а ці люди могли. Мені було дуже соромно чути це, соромно і зараз говорити про це вам. Тому я прошу вас вибачення. Я грішна, пристрасна людина, і мені зовсім не хочеться виглядати таким розумним, таким побожним і всезнаючим у ваших очах.
Я готовий до самокритики. Якщо хтось з вас також готовий до цього, це чудово. А в тих, хто не готовий, я прошу вибачення. Дещо про сьогоднішню віру християн. Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а, а діл не має? Чи може ця віра спасти його? Якщо брат або сестра нагі і не мають денного прожитку, а хто-небудь з вас скаже їм: ідіть з миром, грійтесь і їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка користь? Так само і віра, коли немає діл, сама по собі мертва. Якова два, чотирнадцять, сімнадцять. Один побожний чоловік мав такий сон. Йому наснилося, що він прийшов перед небесні ворота. Прийшов по нагороду, бо довго боровся в своєму житті, але поборов всі злі схильності, сміливо ставав в обороні Христової віри і гріха боявся, як найбільшого нещастя. Тому був переконаний, що увійде до Божого царства. Але дивиться він, що кожному з тих, хто перед ним прийшли, ангел відкриває якусь книжку і з неї щось вичитує, а відтак одних впускає до неба, а інших завертає на землю. Не знав він, що це таке, але приходить черга на нього. Ось перед ним відкриває ангел книжку і хоче читати, але листає один листок, другий, і вони не списані. Дивуючись, що його книзі нічого не записано, запитує він ангела, в чому причина. Ангел відповів йому: бачиш, брате, це добре, що ти боровся зі злом, тому в твоїй книзі немає записаного жодного гріха, але немає також жодного доброго вчинку, тому твоя книга не заповнена. А хіба ти не знав, що немає користі з такої землі, яку не обробиш від бур'яну, але і потім не засієш її добрим зерном? А хіба ти забув, що святий апостол Яків сказав, що віра без діл мертва? Віра – це не лише те, що носимо в серці, це і те, що визначає наші думки і вчинки. Якщо ми вважаємо себе християнами, але виходячи з дому, ні за які гроші не вернемось, бо це погана прикмета, обійдемо всіх чорних котів по вулиці, подумки осудимо п'яного чи сусіда і з люттю накинемось на когось у громадському транспорті, то будьмо щирі, з нашою вірою щось не так.
Коли у нас з'являється віра, Бог це бачить відразу, а от люди не бачать. І тільки вчинками можемо показати, у що ми віримо. Тому Біблія не раз приділяє увагу тому, як має змінитися поведінка віруючого. Справжнє добре життя може бути тільки у того, хто має в собі віру Христову. Кажуть, що кожна душа за своєю природою християнка, тобто здатна на добро. Добрі діла – це вияв нашої любові, яка є основою всього християнського життя. Добротворення за нашого боку має бути безкорисним, безкінечним і неперебірливим. Так, щоб підсумком нашого життя були слова з послання апостола Павла до Тимофія: «Подвигом добрим трудився я, шлях подолав, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінець праведності, якого мені дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто пришестя Його полюбив». Друге до Тимотея чотири, сім, вісім.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!